Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні розкажу, з чим ми будемо працювати по гарбузу. Дивіться, що в мене є. Значить, я буду працювати з Укрвіт. Є Дотаніт Голд, ґрунтовий гербіцид, Queen Star Max, післявсходовий гербіцид з командиром. І зараз привезуть мені ще один препарат, ця ж сама фірма. Ну, не знаю, в прошлому році мені сподобалось. Так, це ще, видать, старий від зернових осталося. Карбазім, універсальна контактна система фунгіцидів, а це від жучка. Так, після всходовий, о, дивіться, дусулам. Дії призначені для боротьби з однорічними та деякими багаторічними бур'янами. <clears throat> Кстати, після всходовим гербіцидом я обробляв картошку. Дуже тільки сюди щось треба було додати. Не пам'ятаю що. І ось щось стоїть. Галичина, гумат калію. У мене все, оказується, є. І ось є Вимпел 2. Будемо ним працювати. І Оракул є. <clears throat> Значить, заходите в інтернет, Укрвіт, і там все є. А ми йдемо зустрічати машину і побачимо, що нам привезуть. До всходовий гербіцид. Тобто я буду обробляти ним за 15 днів до посіву. Так, що хотіла сказати по погоді. Сьогодні зранку проснулися. Все засипано снігом. Просто, ну, все біле. Сантиметра 2. Зрозуміло, що ми на півночі України, Сумська область. І як буде далі з посівом гарбуза, непонятно. Хтось вже картошку посадив, а в нас ще кожну ніч холодно, приморозки. Ну, оце така ситуація на сьогоднішній день. Хто у кого як, напишіть. Хто що посіяв, хто що сіє. Давайте обратну связь. Все, чекаємо машину Укрвіт. Так, ну що, машина під'їжджає. Зараз побачимо, що нам привезуть. Бачите, який сервіс.
Доброго дня.
Добрий день.
Бути.
Що ви тут нам привезли?
Так, гліфовіт вам привезли.
Ох.
20 літрів, які замовляли.
Да. Гліфовіт. Так, це довсходовий, правильно?
Да.
Це місто.
Яка після сходу?
До всходу, це вмісто раундапа.
Ну да, це ж ізопропіламін на сіль гліфосату.
А в нас ще є екстра, я забув, як називається.
Калійна сіль. Гліфовіт теж, наверное.
Ні, ні.
Не український.
Називається післявсходовий. Ну, ладно.
Ну, так це теж після всходу. Ну, тобто його можна.
Ні, це ж контактний по зеленому, по зелені.
Да. Ну, тобто його чистку полів гліфовітом роблять, тобто по сої, бур'яни. Тобто його можна до гарбузів.
Ну, нам до гарбузів треба підготувати, щоб. Да, а потім після всходу, ну, наверное, ще будемо. Там є, як він називається? Ми такі спеці, звісно. <laughs> Нічого. Будемо той, працювати. Ну, ви часто сюди їздите?
Частенько, да.
Сам чи хтось?
Ну, це вообще мій район Білопільський.
Чи другі? А, ну так тоді знатимете де.
Конечно.
Бо ми будемо заказувати.
Так що, якщо що, телефонуйте.
Все, давайте, удачі, спасибо.
Да, дякую. Все, щасливо.
Дякую. Ну що, така, бачите, тачка. <laughs> Все, друзі, що? Отакий препарат. Вместо раундапа. Ціна на сьогоднішній день його 3100. Так, дивіться, тут написано цифри. Все, а ми пішли в хату чи в двір. Так, заніс поставив в гараж. Що хочу сказати по поводу Укрвіт. Дуже приємно, що такий сервіс. Да, ми вроде би такі не глобальні аграрії, але машина часто їздить, каже, ми все одно можемо вас провести прям, ну, просто провести аж від самого обробка землі до збору врожаю. Я кажу, ну давайте попробуємо. І оці 20 літрів нам вийшло 300, по 3 літри на гектар. Получається, у мене 200 літрів оприскувач, буду заправляти і бризкати. Попробую якусь там передачу виберу. Форсунки у нас ці модні, так що вроде би якби економні. Ну, хоча я бризкав, особо економії нічого не замітив. А так, дуже сподобався. Ми не перший рік робимо з Укрвітом. Ну, все подобається. Привезли, пояснюють, завжди агроном на зв'язку, пояснює. Це гліфовіт, а ще є гліфовіт екстра, той скоріше, ну, він дорожче, і ці треба 10-15 днів, а тому там 6-8, по-моєму, щось таке, якийсь інтервал. І дуже мені сподобалось, привезли, не треба бігати по місту, шукати їх. Ну, ми не перший рік, я ж кажу. Так що будемо працювати з Укрвіт, а далі результат покаже. Так що всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.